Усім привіт, друзі! Ви на каналі My Little Liana. І сьогодні будемо е, дивитись гусей. Підемо туди. Друзі, я піднімаюсь до... Це в нас пташки. Але вони зовсім не обігають. Бачите, особливо ось це. Ой, дивіться, який біленький голуб. І ось ще гусі. І ось гусь, і ось гусі. Вони йдуть до дороги. Ось. Цей зовсім почти не боягуз. Хм. Хм. Дивитись. Куди ти? Ось ще ось. Сейчас. Ось це ще. Ось цей біленький гарний. І ось ще гусь. Ось такий. Давайте туди. Друзі, вони навіть не бояться мене. Я підходжу, їм все одно, коли я підходжу. Давайте підемо до тих. Друзі, я близько підійшла. Ха! Ну, голуб дуже гарний. Друзі, дивитесь, дивитесь. Ось таке. І ще ось такий є. Ну, особливо підемо до тих. Ось ще гуся близько підійшла. Боюсь. Ось такий. Ну, голуб мені ось цей дуже біленький сподобався, але він убігає чомусь. Друзі, дивитесь. О, який голуб. Хм. Гарненький. Тут. Друзі, підемо до тих. Друзі, дивитесь. Друзі, він літає. Друзі, дивитесь, який гусь. Давайте виберемо ось такий. Друзі, дивитесь, який гусь. Він дуже прикольний. Давайте зараз приблизимо. Ось такий. Друзі, дивитесь, який ось цей гарний. Він маленький. Друзі, дивитесь, близько підійшла. Оп, і взлетів. Друзі, ось ті гусі возвращаються на місце. Зараз почекаємо, поки вони прийдуть.